Наша громада була лінією фронту ці сім місяців. Постраждали будівлі, житловий сектор і адмінбудівлі.
тринадцятого березня зайшли сюди окупанти, почалися обстріли. Перший прилетів по даху, по димарю, а остальне навколо, полдома криші не було.
Ми самотужки б ніколи в світі не справилися, якби не підставили плечі нам різні області України.
Нам не снилась така відбудова будинка.
Вирішили приїхати працювати, допомагати, для України щось корисне зробити.
Це дуже хороша ініціатива, яка підхватилася нашим населенням, яка дуже сподобалася.
Всі жильці дякували і дякувати будуть ще не один год. Споминати будуть, що це хлопці робили на совість і добро. Так що дякувати, дякувати і дякувати.
Я задоволений тим, що я є тут, і якась користь є від нас, від нашої бригади, для людей, для цих.
Ця війна, вона як ніколи показує єдність всієї України. Немає заходу, немає півдня. Є просто одне ціле, є Україна.